Всім привіт! Сьогодні будемо робити бігову роботу по шосе. Це в нас 5 разів по 400 через 400 та 5 разів по 1200 через 400. Що з цього вийде, побачимо. Зараз робимо 3 км розминки, розтяжка і починаємо. Побігли! Я вже закінчив робити розминку, пробіг 3 км по 5 хвилин. Давайте розповім про сьогоднішню погоду. Погода сьогодні не дуже гарна, тому що жарко, 34 градуси. Зараз 10 годин ранку, вийшов пізно, тому що не вийшло раніше. Тому будемо робити плюс 34, плюс 35 градусів жари. Так що, надіюсь, зроблю гарно. Давайте розповім про свої цілі. По 400 метрів хочу зробити по хвилині 20, хвилині 18, наприклад. По 1200 хочу зробити приблизно 4:10, 4:15. Тому, надіюся, це виконую. Роблю розтяжку і починаємо, тому що скоро буде вже жарко і робитись буде не так гарно. Ось як дивіться, зараз робив тут розминку, знайшов ось такий кущ з ожиною. Давайте спробуємо. Вона, звісно, вся суха вже, але давайте ось тут зірвемо. Смачненька, але вже суха. Тільки що зробив перший раз 400 метрів, вийшло мене хвилина 18, спробую продовжати такий самий темп до кінця, біжиться нормально, тому держимо. Зараз трушу 400 метрів і починаємо знову. Вже зробив другий раз, вийшло мене хвилина 18. Моя ціль поки що виконується. Так що біжиться нормально, ноги не закисляє. Трушує і починаємо третій раз. Завершив робити третій раз, вийшло в мене хвилина 20. Темп трішки упав на 2 секунди, але спробую четвертий, п'ятий набігти по максимуму. Або продовжати такий самий темп.
Зробив тільки четвертий раз, вийшла в мене хвилина 20 знову. Спробую останній вже набігти на максимум. Так що біжимо, потім трусимо 4 хвилини і починаємо нову роботу. Вже закінчив робити роботу по 400 метрів. Останній раз вийшла хвилина 20, темп не пришвидкився, але зробив і так непогано. Зараз трушу 4 хвилини і починаємо робити вже по 1200. Тільки що трусив, зупинився, побачив виноград, що давайте спробуємо, чи соспів, чи ні. Він світлий. Ну. Солодкий вже. Але потрібно ще трішки подождати. А солодкий. Пробіг тільки що перший раз, вийшло 4:15, середній темп на кілометр 3:32. Поки що не зрозуміло, чи біжиться, чи ні. Але продовжуємо держати такий самий темп. Зробив другий раз 1200, вийшло в мене 4:16. Біжиться, значить, нормально, але жаркувато і після винограду починає сушити. Так що ось так. Завершив робити третій раз, вийшло в мене 4:16. Темп поки що не змінний. Темп середній на кілометр 3:33. Так що робимо, але на подвір'ї так жарко, сушить зовсім. Так що трусимо 400 метрів і починаємо. Завершив робити четвертий раз, вийшло в мене 4:17. Темп впав трішки на 2 секунди з першим разом. Починаю трішки підзакислювати, але нормально, залишається останній раз. Хочу максимально набігти, але не впевнений в цьому. Я вже закінчив робити роботу. Останній раз п'ятий в мене вийшов 4:23. Трішки підзакисло мене. Останній раз середній темп на кілометр приблизно 3:40. Зараз трушу заминку і зробимо висновок. Друзі, поки що я трусив заминку, знаєте, що знайшов? Фруктове дерево. Дивіться, що думаєте, що це? Це інжир, дивіться. Зараз його розірву і спробуємо. Друзі, якщо розірвав інжир, як ви бачите, давайте спробуємо його.
Солоденькі, смачненькі. Так що і перекусили виноградом, і зробили роботу, і інжиром перекусили. Так що ось таке сьогодні гарне тренування.
Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't
Ось, друзі, вже і завершили робити роботу. Пробігли ми сьогодні нормально. Ось тут взялися всі рази. Об'єм у нас вийшов на 17 кілометрів. Біглося хорошо, тому що минулі дні, наприклад, вівторок я робив десь раз по 500, зовсім не біглось. В понеділок робив темпову годину, зовсім також не біглось. Тому сьогодні робиться нормально, пробіг гарно, пульс середній був 150, найвищий був 180. Так що, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей. Слава Україні і до нових перемог!